Жити тут мріятимуть усі. Під таким гаслом відбулось урочисте відкриття відділу продажів унікального житлового комплексу «ЕкоПарк», котрий спроектовано відповідно до усіх вимог сучасного життя з використанням екологічних матеріалів та енергоощадних технологій. Детально про захід у нашому сюжеті. Незавершене будівництво по вулиці Івасюка, котре отримало в народі назву «Колізей», впродовж 25 років було виразкою на тілі нашого міста. Неймовірно, але менше як за 2 роки тут постане сучасний житловий комплекс «ЕкоПарк». А це не лише понад 200 комфортабельних помешкань, а й дитячі та спортивні майданчики, супермаркет, відділення банку, аптека. У день святкування 25-ї річниці незалежності України компанія «Універсал Інжиніринг», котра будуватиме житловий комплекс європейського класу на березі Бугу, також мала привід для свята. Цього дня було урочисто відкрито новозбудоване приміщення відділу продажів. Розпочав церемонію відкриття президент компанії «ЕкоПарк Універсал Інжиніринг» Роман Городечний. «Будуємо як для себе». Таке гасло обрала компанія і саме його втілюватиме у життя впродовж кількох років, запевняє пан Роман.
Це наш перший пілотний проект. В цьому проекті ми зобов'язуємося і даємо вам слово рішити всі ті питання, які я би хотів так, щоб я там жив сам. В цьому будинку буде і паркінг, і супермаркет, і аптека, і банк, і дитячий майданчик, і зона для дітей, і зелена зона, і велопаркінг. Ті всі речі, які би я хотів бачити в своєму приватному житлі. Тому два слова про те, як ми попали в цей проект на старті цієї ситуації. Нас запросили, бо була соціальна проблема у вас з цим об'єктом. Ми вирішили її трошки по-своєму. Зробивши реконструкцію, і цей об'єкт має стати, я вважаю, прикрасою цього міста, тому що, на думку мою і на думку нашої команди, Червоноград є дуже недооцінене місце з точки зору інвестицій. Як на мене, люди мали би більше інвестувати в це місто для того, щоб воно ставало цікавішим. Дуже думка того, що Червоноград є місто, в яке не варто інвестувати, ми хочемо її зламати і показати вам, як ваше місто мало би розквітнути на цьому березі.
Оскільки компанія «Універсал Інжиніринг» активно підтримує українське військо, а кілька квартир майбутньої новобудови буде безкоштовно передано родинам атовців, відтак із вітальним словом до головних винуватців свята звернулась координатор допомоги армії України пані Наталія.
Я знаю Романа Городечного і його компанію вже дуже давно. І, будучи третій рік координатором допомоги армії України, <clears throat> можу ствердно сказати, що це ті люди нової генерації, які розуміють свою соціальну відповідальність і не просто заробляють гроші, так, а вони допомагають своїй країні, допомагають тим, хто потребує, допомагають своєму війську. Я тішуся, що саме в Червонограді <clears throat> буде побудовано таке гарне містечко.
Житловий комплекс. Я дуже сподіваюся, що він буде комфортний і тут буде затишно сім'ям. Ну і саме основне, що хочу сказати, я дуже вдячна компанії за те, що тут будуть проживати сім'ї атошників. Це важливо, важлива підтримка тих, хто повертається з війни. Наша підтримка їм, ну, напевно, необхідна у всьому. Морально, матеріально, допомагати з роботою. І я хочу, щоб в цьому житлі панував мир, панувало щастя, родинний затишок. І я сподіваюся, що воно так все і буде.
Заступник міського голови Дмитро Балко подякував керівництву компанії «Універсал Інжиніринг» за підтримку різноманітних проєктів та заходів, а також за суттєвий інвестиційний вклад у розвиток міста.
Компанія Universal Engineering всіма своїми ділами дійсно підтвердила, що вона йде на зустріч, тому що вона являлася спонсором не однієї акції, яка відбувалася в місті Червонограді. Так само ми сьогодні бачимо на центральній площі міста, що вона є одним з генеральних спонсорів проведення цього свята. Ну, але трошки торкнусь більш детально цього проекту, який дійсно був проблемний для міста, і місто не могло реалізувати ті плани, які були покладені на цю будівлю. І дійсно велика подяка цій компанії, яка взялась за цей непростий проект.
Після усіх вітальних промов отець Володимир Ващук церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України освятив будівлю, а президент компанії «ЕкоПарк Універсал Інжиніринг» Роман Городечний перерізав стрічку новозбудованого відділу продажів. По завершенню всіх урочистостей журналісти Бужнету поспілкувались із архітектором проекту Ігорем Гризлюком та поцікавились, наскільки складно перевтілювати довгобуд у сучасний житловий комплекс.
Великі багатоповерхові комплекси, в принципі, це мій четвертий комплекс, який я спроектував за свою практику. Його особливість є в тому, що це все ж таки існуюча конструкція, яка вже має термін приблизно там 25-30 років експлуатації неповної. Відповідно, є вузли, які там якби частково є зруйновані. Відповідно, в нас є два види проєктування, яке ми одним ми якби демонтуємо деякі речі, відповідно аварійні, і відповідно для того, щоб будівля була штивна і забезпечувала норми будівельні, ми все проєктуємо так, щоб у нас була гарантія на експлуатацію будівлі. І відповідно складність є в тому, що існуюча будівля, в нас є обмеження по проєктуванню, але нам вдалося вкласти максимальний комфорт для перебування і проживання в житлі.
Розповів пан Ігор і про використання екологічних матеріалів під час будівництва комплексу.
Зовнішні огороджуючі конструкції в нас використовуються з керамічного блоку. На сьогоднішній день кераміка – це є найсправедливіший матеріал для будови.
Відповідно, у нас є залізобетонні конструкції, відповідно, ми маємо мінеральною ватою утеплення фасадів. Відповідно, це все забезпечує екологічність нашої будівлі.
Місце для будівництва екопарку було вибрано не випадково, ділиться президент компанії «Універсал Інжиніринг» Роман Городечний. Адже мальовнича місцевість над річкою Західний Буг створює особливу атмосферу та відкриває неймовірні краєвиди.
Дане місце знаходиться на березі Бугу, звідти відкривається дуже чудовий вигляд на річку. Я вважаю, що це один з найкращих виглядів в Червонограді. В цьому комплексі ми плануємо реалізувати всі ідеї сучасного європейського житла, яке може бути. Тут будуть і комфортні парковки, і супермаркет, і аптека, і банк, і дитячі майданчики, і ролердром, і велопарковки. Тут все буде європейський комплекс в місті Червоноград. Це єдиний перший пілотний проект нашої компанії, і ми хочемо зробити його візитною карточкою нашої компанії для того, щоб люди могли побачити, як жити в нормальному європейському житлі в Червонограді. Попередньо здача даного об'єкту буде в 2018 році, але ми надіємося на те, що буде швидше. Ми не хочемо казати зарані, що ми встигнемо швидше, але попередньо ми будемо встигати швидше, ніж 18-й рік. Одна з ідей, яка буде реалізована в екопарку, це будуть сонячні батареї, які будуть ставати на даху для того, щоб освітлювати коридори, ну, даного об'єкту. Відповідно, це дасть економію велику, ну, мешканцям для того, щоб вони не оплачували дану електроенергію. Вся територія буде озеленена. Ви бачите, що ми ще не почали робити, ми провели сюди нормальну дорогу з бруківки, де людям буде комфортно, нормально заїжджати. Засадили травою, відповідно, вся територія буде озеленена, де буде приємно погуляти. На березі Буга буде свого роду причал, де можна буде літом поплавати, буде своєрідний пляж. Ну, тому буде цілий комплекс екологічних заходів для того, щоб людям було комфортно тут проживати.
У день відкриття відділу продажів керівництво екопарку приготувало для червоноградців особливі подарунки. Усі, хто свого часу заповнив анкети екопарку, мали чудову нагоду виграти не лише цінні подарунки, а й два сертифікати номіналом 10 та 25 тисяч гривень на покупку житла у комплексі «ЕкоПарк». Неймовірно, але цього разу фортуна посміхнулась цілій родині. Зять Михайло і теща Наталія стали власниками обох сертифікатів. Тож, сподіваємось, за кілька років молода родина вже мешкатиме у комфортабельній квартирі-студії. На перемогу у лотереї пані Наталія зовсім не сподівалась. Просто хотіла підтримати своїх доньку та зятя, для яких і планує придбати житло у новобудові.
Я хотіла дуже, і коли перші призи були, там я вже дуже сумнівалася, сумнівалася. Ну от мій є зять, от щось я вірила, що от мій зять щось получить. У мене серце чуть почало так дуже сильно тріпотати, коли 10 тисяч мав бути приз. І коли промовили його ім'я, я дуже раділа, я вже поняла, якийсь щасливий, успішний, що то таке. Ну, коли вже 25 тисяч, і я думала, що я взагалі ніколи таке навіть не сподівалася, що можу отримати. Я дякую вообще Богові за такий успіх. То наша сім'я повністю вся отримала, не то, що, знаєте, хтось окремо, а ціла сім'я, і я взагалі радію, да.